Росія насправді певні рухи імітаційні щодо переговорів робить. От. Більше того, хоча зараз говорять, що і плани Ердогана не існує, да, насправді, я думаю, що насправді існує, так само, як от і... Але давайте не називати це все взагалі планами мирного там врегулювання. Ані китайський план не є насправді планом, да, є це просто там декларація капітуляції України, а не оцей, то, що ердоганівська, да, оця тема. Можна ще згадати минулорічний африканський план, так званий, який теж не був ніяким планом насправді. Їх таких речей з'являється все більше і буде з'являтися. А зараз воно з'являється, зрозуміло, знову ж таки, чому. Зараз ми до переговорів, який спосіб можна переговори з Росією, да, там, влаштувати, да, насправді, і чи можна. Та є українська позиція. Українська позиція абсолютно конкретна теж. Ну, якщо ми говоримо, що от Росія не готова, там, не збирається з нами переговори вести, так, воно так і є. Вони, можна згадати тут зараз оцей наказ Руського народного собора, можна казати, да, ну це ж не державна організація, але вибачте, це організація при Руській православній церкві, яка входить в систему влади, по-перше. По-друге, після того, що там написано, да, там, то, в принципі, насправді, навіть російські правоохоронні органи мали б там зацікавитись або там якось дезавуювати. Да? Чому? Тому що в цьому Руському національному там соборі там і Путін, і всі, хто завгодно, там завжди на цих заходах є. Да? Тобто це, ну, так би мовити, дискредитація була. Ну, не говорячи вже про все те, що всі ці людожери, починаючи з абсолютно теж офіційної особи Медведєва, який є все ж таки заступником глави Ради безпеки Російської Федерації і головою там якоїсь цієї їх комісії з ВПК, да, тобто вони, Путін що говорить, да, тобто все абсолютно чітко, все зрозуміло, то ніяких переговорів, всі переговори, про які йдеться, і навіть от в тому самому плані Ердогана, нібито, да, це все ну, імітація там, і затягування процесу, або можливо, навіть і укладання угоди, але для чого? Для того, аби за цей період просто оклигати, да, так би мовити, обрізати підтримку Україні, оскільки, ну, ви ж погодилися, да, там, на цей, на якісь там навіть заморожування для нас в цьому плані ніяк то перемир'я ніяк на теж не вигідно насправді. Тому що після цього, да, з'являється аргументація. Так, ну все ж ви ж тут порішали в якийсь спосіб. І те, що зараз говорять про повернення там до стамбульських цих домовленостей, насправді навіть стамбульські домовленості, ті позиції, які там були з самого початку, да, вони, там же ж теж йшлося про референдум і переговори про статус Криму.
Угу.
Навіть це для Росії насправді неприйнятно, да,
Ну, їм потрібно легітимізувати, да.
Угу.
з усіх їхніх заяв. Так ось зараз у контексті Можна там про це там іронізувати чи як, але саміт миру, який запланований в Швейцарії, да, 16-17, куди та сама Китайська Народна Республіка, я, до речі, вважаю, що дуже вірне визначення, чому?
Швейцарський? Угу.
Тому що ну, насправді в Китаї все ж таки два, да? Хто б там хотів би хтось, не хотів, але є Китай, є ДНР, у якої вийшла, да, оцей КНР, оця, і є реальний Китай, Китайська Республіка, да, на Тайвані, яка зараз, ну, яку Литва визнає, да, почнемо з того, тобто
Угу.
До речі, і яку кидануло, давай так, провернули Сполучені Штати Америки.
частково. Да, які на початку 70-х років, да, абсолютно.
За 75-й рік, коли Китайську республіку замінили на КНР, бо це взагалі такий
Да, зайняла місце, да, постійно, да,
Це важливий акцент.
нонсенс.
Це важливий акцент для того, щоб ми просто для себе черговий раз засвоїли урок, я перепрошую зараз так, урок для того, щоб розуміти вартість гарантій, в тому числі і таких союзників, як США.
абсолютно, да. Да, так. Да.
Якщо ми його не засвоїли після цієї Будапештського меморандуму, коли віддали третій в світі за розміром ядерний потенціал в обмін на папірець, який їм навіть підтиратись неприємно, то ось подивіться ще на цей <laughs> приклад.
Будапештського меморандуму. Да, ну, я закінчу тоді зараз.
Да, вибачте.
Да, і от, і як не дивно, да, все рівно вона на основі української формули миру. Да, тобто Україна створила порядок денний цієї української формули миру, яку запропонував Зеленський, і навколо неї зараз швейцарці, хоче хтось, не хоче, організовує. Да. І зрозуміло знову ж таки чому. Тому що там не тільки про ту основу, який має бути мир, да, для України, що Росія має бути покарана. Да, там про це йдеться абсолютно конкретно, цілий пункт, там 10-й, який він там написаний про це.
Угу.
Да. Тобто це один момент. І ось тут намагання туди впихнути хоч чучелкою, там, хоч тушкою цю Російську Федерацію, про яку йдеться, да, там, що Китайська Народна Республіка, ось не можна, да, там, без Росії про це говорити.
Ну, Китай, да.
Ну, вибачте, в 43-му році, коли була конференція Об'єднаних Націй в Сан-Франциско, нікому на думку не спадало агресора туди затягувати, там, ані Італію, ані Німеччину, да, тобто нікому тут, ані Японію. Тому тут, ну, це зрозуміло чому, да, конфлікт поки що не став глобальним такого плану, але, до речі, і тут є певна така і китайська настороженість. Чому? Тому що, ну, коли приїздять туди країн там 30-40 глобального півдня, яких КНР намагається бути їхнім голосом, да, до того ж тепер уже після того, як Російська Федерація дійсно, от я згоден, стала набагато менше важити і стала таким Ну, да, субпідрядником, я думаю, теж класне визначення.
Угу.
Чому? Тому що я теж зазвичай там сателіт, не сателіт, да, там це я субпідрядник, от тут воно, я думаю, що дуже, дуже, да, дуже, дуже
Типу і незалежний, але вже не зовсім, да.
Угу.
схоже. І ось тут і це гра вже на полі Китаю, да, знову ж таки, чого вони туди поїдуть. А тут, і тому це намагання, знову ж таки, затягнути Росію, я думаю, що є якісь узгодженість позицій в цьому плані, щоб Росія між Китаєм, Туреччиною, ще хтось, і це, можливо, оці от нафтові лобі американські також, да, щоб то пошвидше все
Між ким? Угу.
Які між собою інтегровані з російськими.
закінчилося. Так ось, щодо переговорів, ми вчора, теж не на правах реклами, <laughs> але да, в УКМЦ проводили
Я, до речі, бачив анонс ваш, да.
круглий стіл, на ньому були там латвійський депутат Смілтенс, попередній спікер, Ілля Пономарьов, як сказав, представив як російську опозицію, як Борисов сказав, ми не опозиція, ми опір. І він сказав дуже цікаву думку. Якщо так хочеться, щоб Росія була на цьому саміті миру, давайте запросіть РДК. І це, до речі, да, і це абсолютно, і я думаю, ми, от насправді, чому би не відбувалась от легалізація саме цих структур, тих, хто реально воює проти і вибудована оцеї паралельної реальності, паралельної Росії, да, ось такої, да, яка хай поки там нічого не контролює, хай ситуативно контролює ці села в Белгородській області, да, але насправді, і я думаю, що тут це певним чином теж могло б бути певним початком.
РДК, Легіон, до речі, да. Для початку це хороший сигнал, тому що він тоді, по суті, Захід дає сигнал, що він визнає дії опору легітимними.
Да?
І це, відповідно, формував
Принаймні їх для консультацій якихось їх запросити. Тобто, ну, вони сформовані, вони існують, да, тобто вони є.
новий порядок денний.
Це як ідея класна, але я думаю, що навіть російська ліберальна опозиція, перепрошую, гівном зійдеться, але не дозволить цьому трапитись.
А не має значення, чи вона дозволить, чи не дозволить, вона не впливає ні на що.
Їх ніхто питати не буде.
Не, я б не сказав. Вони ні на що не впливають на Росію, але в Європі, на жаль, вони мають вплив. На жаль, на жаль, вони мають вплив.
Ну, вони мають.